Пробігтися з м'ячем по футбольному полю або зробити перекид через голову. Здавалося б, нічого складного. Та все це робить військовий Андрій Ільїн, який на війні через поранення втратив ногу і зараз ходить на протезі. Проте чоловік зберіг оптимізм і тепер допомагає іншим ветеранам, які пережили ампутацію, ділиться своїм досвідом і надає їм моральну підтримку.
Пішов в 79-ту бригаду воздушно-десантних військ України.
В якому році було?
Це був 2015, начало 2016. Так от. І я підписав контракт на 3 роки, служив 3 роки контракта. А потім, короче, вже закінчився контракт. Я працював в магазині оптовому, там це фрукти, овочі. І дружина в мене з'явилась, я взяв дружину з двома дітками, і потім народила ще Арінка. Почалася війна, я відправив їх в Молдавію. А далі, там, ну, як так буває, це кажуть, життя, жінка знайшла собі любимого чоловіка там в Молдавії, тому що там рядом це. І все, і ми якось це. Я пішов на, це ж повномасштабно почалось, пішов на війну. 2 місяці ми поработали, короче, поучились опять, ну, тому що, ну, надо, що пам'ять. Це, і потім ці курси сержанта в мене ще були. Цей місяць теж проучився і все, поїхав в Одесу, там 36-та бригада морської піхоти. І сразу, в принципі, як нас тільки забрали, через день я вже був в цьому. Вже був на Донецькому направленні, в той стороні. Во-во-во, на Бердянському напрямку я був. Новомайорськ був, да. І, коротше, нам командир каже, так і так треба забрати пацанов вже двохсотих. І я підходжу, коротше, і наступаю на... Ну, я не знаю, на що наступаю. Коротше, на щось наступив. Ну, потім вже доїхали, потім ще одна міна була, посікло в ноги ззаді, коротше.
Ще на одну стали, чи ви поїхали?
Ні, не став. На одну я став, мене коли тащили, міномет стріляв, коротше, і попала ще одна міна, і осколками посікло, коротше, ноги. А потім що, доктора? Доктора, все хорошо, помню так смутно, бачу, вони щось пиляють, мені там щось там роблять, все так класно, вообще, потім вже в больниці, вже шпиця в ногі, все так воно. І потім доктор приходить, дивиться, каже, ні, надо, каже, різати. Я кажу, ну, надо, так ріжте. Ну, надо. Да, я змирився швидко і я не зациклився на тому, що в мене нема ноги. Я зациклився на тому, що мені треба ходити далі кудись і щось далі робити якось. Десь пару, може, пару днів, коротше, чи, а, ні, пару неділь. Опять ми приїхали в другу больницю. Кажуть, ні, треба робити реампутацію, тому що, получається, якщо, ну, протез, воно так буде лучше тобі, і ходити буде удобно, і хромати не будеш, і все таке. Я думав, що я сразу стану на протез і піду, ну, не тут то було, тому що тут багато ще роботи. Поки мозги привикнуть до того, що там нема ноги, ну ти ходиш і... А зараз я вам хочу сказати, ощущається, будто це моя нога.
Угу.
Як ви знаєте, вона мені це...
Це через скільки десь часу ти вже себе нормально почуваєш?
Ну, місяців, мабуть, Ну, десь 6, десь так, да. Ти привикаєш до нього, ти кожен день в ньому ходиш. Мені сказали, що можна от робити протези. Я думаю, що би і ні, що я дурак якийсь, чи що не навчусь. Навчився. Ну як навчився? Я ще не повністю навчився, але я більшу часть я вже розумію, що, як і до чого робиться.
Це що не критично.
Я вам хочу сказати, що, знаєте, якби свого роду роботою, якби цим.
Психолог.
Да, підтримувати мотиватором таким, да, щоб люди вони бачать, що він ходить, а я не ходжу.
Чи мотиватором, коучем.
Ну, все нормально.
Угу. А, ви ж скажіть, що ви ще збираєтесь на Говерлу йти, да, зараз?
Точно, я <laughs> збираюся на Говерлу, да. Це сказали, що в кінці цього місяця нас повезуть і ми поліземо.
Угу. А ви ще в Карпатах не були? Там, коли важко, це коли
Я хочу на сноуборді покататися, це моя мечта, якби цей. Ну, мечта, я просто не знаю, що колись з двома ногами то їм не получалось, а зараз з одною получится обов'язково. <laughs> Знаєте, як.